Шахраї грають на наших слабкостях та майстерно виманюють гроші. Ви повинні знати, як їм протистояти та убезпечити себе. Сьогодні поговоримо про три найпопулярніші схеми шахрайства. Збори на лікування. В інтернеті розміщується інформація про тяжкохвору дитину, якій терміново потрібне дороге лікування, медичний препарат, обладнання або ще щось. В оголошенні є фотографії та навіть медичні документи, але найчастіше зображення нечіткі, а історія хвороби неповна. І, звісно, номер карти, на який потрібно перераховувати гроші. Діти, на жаль, і справді страждають від тяжких захворювань, у тому числі від раку, а їхні родичі збирають кошти на лікування. На обліку у медичних закладах щороку перебувають тисячі дітей, тому авторами оголошень в інтернеті дійсно можуть бути зневірені батьки. Але є велика ймовірність, що за такими постами стоять шахраї, які просто вкрали чужі фотографії та скани документів, змінили дані в графічних редакторах і використовують це з метою наживи. Іноді навіть створюють клони сайтів благодійних фондів. Аби не потрапити на шахраїв, треба ретельно перевірити інформацію, просити повний пакет документів та звіти про отримані та витрачені кошти, пропускати знімки та скани через пошук по фото в Google, можна дізнатися про номер лікарні, де лікується людина, і зателефонувати туди, щоб перевірити, чи дійсно у них є такий пацієнт. Якщо збір ведеться від імені благодійного фонду, варто знайти офіційні контакти та уточнити, чи правда організація має до цього відношення. Нервовий покупець. Ви виставляєте товар на будь-якому сайті для продажу вживаних речей. Вам телефонує потенційний покупець, ставить кілька запитань. Іноді ще на цій стадії можна запідозрити неладне. Питання дуже поверхові і видають, що співрозмовник зовсім не розуміється на тому, що хоче придбати. Потім так званий покупець починає жалітися, що він живе далеко чи зараз у від'їзді, і пропонує надіслати кур'єра чи таксиста, а оплату перевести на картку. Якщо ви погодилися, до вас приїжджає так званий таксист, і коли вже підходите до нього, вам знову телефонує шахрай. Далі йому навіщось потрібний не тільки номер вашої карти, але й дата видачі, ім'я та прізвище власника. І найголовніше – тризначний код на обороті картки. Пояснення зазвичай досить невиразні, нібито кошти переводяться з рахунку організації, а там складніша процедура і все в такому дусі. Цих даних вже може бути достатньо, щоб залишити вас без грошей, а іноді шахраї ще просять назвати їм код із ес ем ес. Тим часом таксист починає дратуватися та намагається сваритися з вами. Мовляв, чого так довго? Можна якось швидше? Усе це робиться, аби ви почали спішити та нервувати. Шахраї добре знають, що людина у стресовій ситуації здатна робити помилки. Оволодівши кодом, аферисти можуть розплатитися вашою карткою за покупки або переказати гроші на інший рахунок. Аби не попастися на гачок аферистів, не називайте нікому код на обороті картки і тим більше код з ес ем ес. Для здійснення переводу потрібен лише шістнадцятизначний номер. Якщо все ж таки потрапили на вудку шахраїв і повідомили їм усі дані, терміново телефонуйте у банк і блокуйте карту. Заблокована картка. Вам надходить повідомлення про те, що картку заблоковано. Щоб розблокувати її, потрібно зателефонувати за номером телефону. Далі події можуть розвиватися по-різному. Наприклад, дзвінок виявиться платним і з вас знімуть гроші, або ви потрапите на так званого співробітника банку, який спробує витягнути у вас повну інформацію про карту, а далі просто переведуть кошти на свій рахунок. Такі повідомлення та дзвінки не завжди надходять із незнайомих номерів. Іноді шахраї користуються програмами, що імітують справжні номери банку. Що робити, якщо вам зателефонували або надіслали подібне повідомлення? Не поспішайте дотримуватися вказівок людини, яка з вами розмовляє. Попросіть передзвонити, а самі наберіть номер телефону, вказаний на обороті вашої картки, та розкажіть співробітникам про те, що сталося. Крім того, жоден справжній працівник банку не проситиме у вас код із ес ем ес.